Всі, хто хоч раз мене бачив, дуже уважно, щоб ви не були ошукані. Значить, друзі, створюють зараз фейки, і люди, користуючись моєю певною популярністю, моєю історією і так далі, ошукують людей на гроші. Тому розповсюдьте це відео, бо я не знаю, залетить воно в реки чи не залетить, а мої відео дивились мільйони. І хочеться, щоб всі були попереджені, і ви в тому числі. Отже, почали створювати фейки, які в один в один копіюють мій аккаунт. І потім вони з тих аккаунтів пишуть моїм же підписникам, причому на російській мові пишуть, ну там не дуже далекі вони, і пропонують вкласти гроші кудись, якісь проекти і так далі. Щоб ви знали, я ніколи нікому не кажу, в щось вкласти гроші, щось купити і так далі. Такого взагалі ніколи нема. Тобто у нас є навчання, але я там завжди з вами особисто на зв'язку, виходжу на прямі ефіри, кружочки записую, голосові записую, щоб ви чітко розуміли, що це я, я реальний, ось там у мене нема пальців, і от що я з вами контактую. В усіх інакших випадках ігноруйте, це не можу бути я. Ось мій аккаунт, от підпишіться на нього, щоб ви знали, що це він. Бо ті інші дуже схожі. Поняли? Просто копіюють в один в один. І в Інстаграмі вже ця історія є, і в Фейсбуці. І хотілося б, ну, за, є люди, які за секунду зрозуміють, що це прикол. А є люди, пенсіонери якісь, пожилі люди, або дуже довірливі, і вони на це можуть попастися. Понимаєте, на це, на це можуть попастися, і мені дуже хотілося б, ну, їх за це попередити. Вообще, тому, хто робить ці фейки і оці фейкові страниці, я взагалі дуже дякую, мені приємно, тобто ви мені всячески даєте понять, що я правильним шляхом іду, і мені, в принципі, то, що ви робите на руку, неприємно тільки то, що ви людей ошукуєте, поняли? Ну, от, вообще, от я не розумію, звідки у вас береться та дирка в голові, що таким можна займатися, і вам за це нічого не буде. Просто вообще не розумію. Я вам всім, як людина, яка от помирала і має другий шанс на життя, порадив би задуматися, що колись настане день, коли і у вас не стане. І все це, що ви в житті натворили, воно просто стане у вас отак перед очима, і з цим вам помирати. Поняли? А цей день настане, ми ж не вічні ніхто. Тому, ну, я б дуже радив би зупинитися і не займатися тою хернею, яку ви займаєтесь. Для всіх інших, друзі, дякую, що тут підписані на цей аккаунт. Якщо я, я викладаюсь тільки тут, поняли? І от е, тільки тут є достовірна, довірна інформація напряму від мене. Все інше, все інше це не мої аккаунти. Зрозуміли, друзі? Все, на зв'язку, будьте обережні. Це ж не тільки зі мною, це з більшістю блогерів відбувається. Кожного більш-менш блогера, який стає відомий, популярним, така історія жде, як і, типу, відому людину. Чим далі, тим більше. Тому будьте свідомі, все в нас буде добре на зв'язку.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати заробіток від ста тисяч гривень на місяць, то тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати.